В даному відео ми розповімо про індивідуальні беруші для плавання. На відміну від індивідуальних берушів для сну, беруші для плавання не приглушують звуки оточуючого середовища. Ви будете чути добре все, що відбувається навколо: розмову, свисток тренера чи музику в басейні. Головне завдання індивідуальних берушів для плавання – це захист вашого вуха від води. Індивідуальні беруші для плавання щільно закривають ваше вухо і не дають воді потрапити в зовнішній слуховий хід. Це особливо важливо для людей, які мають підвищену чутливість до води або схильність до запалення. Беруші для плавання чудово підходять як і дітям, так і дорослим. Особливо корисні такі беруші для дітей, яким встановлені шунти в барабанні перетинки. При шунтуванні барабанної перетинки важливо повністю уникати потрапляння води в зовнішній слуховий канал. Найкращий і дієвий метод уникнення потрапляння вологи у вухо – це застосування індивідуальних берушів для плавання. Також індивідуальні беруші для плавання стануть у нагоді тим, хто часто страждає на запальні захворювання вуха. Виготовляється з м'якого гіпоалергенного силікону, не викликає дискомфорту і легко миються. Беруші створюються індивідуально за формою вуха, що гарантує максимальний комфорт та захист. Тож, якщо ви або ваша дитина часто відвідуєте басейн або маєте медичні покази, такі беруші можуть стати необхідним елементом вашого плавального спорядження.